Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Це магазин Аврора. Сьогодні покажу вам, що цікавого є для кухні, для дому, для ванної кімнати, акції та новинки. Дякую, що дивитесь. Приємного перегляду. Глечик пластиковий для напоїв сто сорок дев'ять. Глечик скляний, пластикова кришка півтора літровий сто сорок. Пляшка для води з корковою кришкою сто сімдесят дев'ять. двісті двадцять дев'ять скло з ручкою та дерев'яною кришкою. Ваза дев'яносто дев'ять. Така маленька ваза у вигляді кошечка є біла та чорна. Ціна п'ятдесят п'ять. Ваза для квітів гладка, прозора сімдесят чотири. Велика прозора скляна сто сорок дев'ять, зелена сто двадцять дев'ять. Чайник заварювальний скляний сто дев'ятнадцять. Чайники по двісті сорок дев'ять з пластиковою ручкою та кришкою. Є ще ось такий зі знижкою, кришка коркова, скло двісті дев'яносто дев'ять. Чайник French Press сто дев'ятнадцять, менший двісті двадцять дев'ять, більший. Органайзер універсальний пластиковий на три ящики двісті двадцять дев'ять. Салатник скляний на ніжках тридцять дев'ять. Тарілка десертна скло кераміка п'ятдесят дев'ять. Салатник по акції тридцять дев'ять. Акція закінчується двадцять третього березня. Тарілка супова п'ятдесят п'ять. Такий салатник маленький хвилястий тридцять чотири. Скляний з квітами сорок дев'ять. Баночка для спецій скло тридцять дев'ять. Салатник пластиковий горошки п'ятдесят дев'ять. Підставка тримач пластикова для кухонного приладдя двадцять дві гривні. Соковитискач ручний сорок дев'ять. Мірний стакан дев'ятнадцять. Більший однолітровий двадцять п'ять. Часникодавка ручна шістдесят дев'ять. Кришки чохли багаторазові вісім штук, упаковка тридцять дев'ять. Штопор пневматичний дев'яносто дев'ять, пластиковий. Молоток для дерева відбивний сто дев'ять. Дерево та метал. Ложка дерев'яна для меду двадцять чотири. Ложечки мірні пластикові сімнадцять, п'ять штук упаковка. Склянки низькі сто шістдесят дев'ять, шість штук. Набір стопок з надписами сто двадцять дев'ять за шість штук.
Такий набір склянок низьких сто шістдесят дев'ять, також шість штук упаковка. Набір дитячого посуду з бамбука, упаковка п'ять предметів дев'яносто дев'ять. Набір дитячого посуду, мисочка та столові прибори сто дев'ять на присосці. Лоток пластиковий для столових приборів вісімдесят вісім. Друшляк зі знижкою сто двадцять дев'ять. Тарілка дитяча гіроскопічна сімдесят сім гривень. Килимок для ванної кімнати шістдесят чотири. Ось такий ще є килимок м'який за сто сорок дев'ять. сто відсотків поліестер. Килимок в'язаний п'ятдесят на вісімдесят. У складі тканини поліестер, віскоза, бавовна та інші волокна. Ціна двісті сорок дев'ять гривень. Чохол на сидіння унітазу м'який шістдесят дев'ять. Насадка змінна для мотузкової швабри вісімдесят вісім гривень. Насадка універсальна для швабри Фрекен Бок дев'яносто дев'ять. двадцять дві гривні коштує набір для раковини пробки та сітки. Серветки для прибирання тридцять штук, упаковка п'ятдесят дев'ять, двадцять п'ять на двадцять п'ять. Щітка кухонна для чищення має відсік для миючого засобу сімдесят чотири, вісімдесят вісім дозатор для миючого засобу пластиковий з губкою. п'ятдесят п'ять органайзер для ватних дисків, кришка бамбукова. тридцять чотири підставка, тримач для зубних щіток кактус. Ось така підставка пластикова для зубної щітки та пасти тридцять дев'ять. Лійка для душу сто тридцять дев'ять. Набір гачків пластикових шість штук двадцять дев'ять. Шнурок для білизни двадцятиметровий п'ятдесят п'ять. Тримач для туалетного паперу з підставкою дев'яносто дев'ять. Кошик пластиковий сто двадцять дев'ять. Кошик пластиковий ажур з кришкою сто дев'ять. Є ще ось такий варіант по акції, йде з ручками вісімдесят чотири. Відро господарське сімдесят сім та вісімдесят вісім гривень на дванадцять літрів. дев'ятнадцять пластиковий совок. Є ще ось такий з довшою ручкою за сорок чотири. Ківш пластиковий кольоровий дев'ятнадцять, однолітровий. Тримач для туалетного паперу сорок дев'ять. Вішалка настінна металева біла сімдесят чотири. Є ще ось така металева тридцять чотири. Машинка для стрижки волосся триста дев'яносто дев'ять десятиватна. Тример з насадками чотириста сорок дев'ять.
Лампа для гель-лаку триста сорок дев'ять. Плойка для волосся кругла, керамічна з зажимом двісті дев'яносто дев'ять, вирівнювач плойка триста двадцять дев'ять. Вирівнювач для волосся керамічний двісті дев'яносто дев'ять, плойка гофре двісті дев'яносто дев'ять також. Фени для волосся на два режими триста сорок дев'ять та триста дев'яносто дев'ять, потужність тисяча сто ват, є ще за сто сорок дев'ять на сімсот п'ятдесят ват. сорок дев'ять гривень набір дорожній, ємності косметичні. Набір дойпаків тридцять дев'ять, три штуки упаковка. Гель для прання Wash Free сімдесят дев'ять, кілограм вісімсот грамів. Змінний балон для авторозпилювача шістдесят дві гривні. Капсула для прання Сіла дев'ять. Кондиціонер-ополіскувач сорок дев'ять. Веллі сорок чотири. Фарба для волосся двадцять дев'ять. Авена сімдесят сім. Мальва двадцять дев'ять. Гель для душу Шик Нектар в асортименті тридцять дев'ять. Парфумований гель для душу. Ціна зі знижкою шістдесят дев'ять, двісті шістдесят грамів. Папір туалетний дев'яносто дев'ять, вісім штук. Скляний підсвічник дев'ять. Декор для дому рослина штучна сімдесят дев'ять. Статуетка декоративна гном п'ятдесят п'ять. Фігурки фосфорні зоряне небо дев'ятнадцять. двадцять дев'ять мох декоративний стабілізований. Свічка лампадка двадцять дві гривні. Дитячі вологі серветки тридцять чотири. Упаковка сто двадцять штук. Смайл сорок дев'ять, вісімдесят чотири штуки. Паперовий рушник Міланка сто дев'ять за один рулон. Рушник Еколо сто шістдесят дев'ять двошаровий. Корм для котиків по десять. Вага сто грамів. тридцять сім гривень, вага триста грамів. Паперовий рушник паперу дев'яносто дев'ять та сто дев'ятнадцять більший рулон. Вугілля півтора кілограмове сімдесят чотири. Вішалка стійка для одягу подвійна пересувна п'ятсот сорок дев'ять. Дякую, що дивились. Гарного дня та економних покупок. На все вам добре!